Вітаю, друзі, всіх, хто цікавиться темами самопізнання, самооздоровлення, самовдосконалення. І одразу ж задам вам два питання. По-перше, як ви вважаєте, чи правильно, що в сучасній медицині людський організм поділяють на окремі органи та системи, і лікарі часто розглядають і лікують тільки свою конкретну проблему, а якщо немає позитивного результату, то з розумним виглядом перенаправляють свого пацієнта до колег суміжного спрямування, ну і так далі, так далі по колу. А по-друге, чи довіряєте ви сліпо лікарям та їх призначенням при якихось незрозумілих симптомах та неоднозначних захворюваннях і навіть не намагаєтесь ані трохи розібратися самому? І якщо ви хоча б на одне питання відповіли «ні», то я запрошую вас дізнатися, що таке аюрведа. Тому що саме ця давня наука підходить до людського організму як до цілісної системи, де абсолютно всі органи взаємопов'язані, де тіло і психіка нерозривно об'єднані, де акцент спрямований не на лікування, а саме на підтримання здоров'я найрізноманітнішими засобами. А якщо все ж таки з'являється якась проблема в організмі, то пацієнт завжди співпрацює зі спеціалістом, а не лише пасивно виконує його рекомендації. Одразу ж наголошу, що я ні в якому разі не принижую значення традиційної медицини. Якщо у людини, наприклад, травма, гострий напад апендициту, перелом чи отруєння, то, звісно, потрібно термінове втручання та допомога. З цим було б безглуздо сперечатися. Але, на жаль, такі термінові втручання розповсюджуються і на більшість інших проблем із здоров'ям. Ми так всі поспішаємо, нам все ніколи, і так зручно прийняти пігулку, зробити ін'єкцію, щоб заглушити біль у пошкодженому органі та бігти далі по своїх справах. А якщо без цього органу людина начебто здатна функціонувати, то, на жаль, його і зовсім часто видаляють. По принципу «немає хворіючого органу, немає проблеми». Але ж ми з вами добре розуміємо, що це далеко не так. Та буває вже запізно. Тому я пропоную піклуватися самому про себе, про дітей, про родичів, використовуючи знання, яким більше тисячі років. До того ж, щоб застосовувати ці знання, не потрібно мати класичну медичну освіту. Достатньо добре розібратися та зрозуміти природні причини та наслідки здоров'я і хвороби. Отже, чим таки є аюрведа?
Цю науку можна порівняти з деревом, коріння якого сягає далекого минулого, а крона розвивається у сучасному світі. У перекладі з санскриту аюр означає життя, а веда – то є наука та знання. Тож разом виходить наука про життя. Аюрведу можна ще порівняти з інструкцією, яка навчає нас, як досягти здоров'я, довголіття, а також як відчути гармонію у душі. Спеціалісти вважають, що вона виникла від 2,5 до 5 тисяч років тому в Індії. Легенди розповідають, що ці знання прийшли до давніх мудреців під час медитації. Головна мета цієї науки – зцілення тіла та розуму.
І хоча в її практиках є інструменти з різних індійських філософій та релігій, вона не відповідає жодної з них від початку до кінця, а являється самостійною системою. І на сьогоднішній день аюрведа є абсолютно нейтральною до жодної з релігій та не використовує у своїй практиці відповідні ритуали. Звичайно, терміни, які в ній існують, для нас будуть незвичними, але тільки тому, що написані на санскриті, стародавній мові, яка тоді використовувалась. Головний напрямок аюрведи – це збереження та відновлення здоров'я. Ця наука дуже ретельно описує анатомію людини, існують навіть труди по хірургії, датовані першим століттям нашої ери. А також є опис багатьох захворювань та методів зцілення від них. Але найважливе – це рекомендації, що і як треба робити, аби ці самі захворювання обходили нас стороною. Чітко просліджуються 8 головних напрямків.
А саме, внутрішні захворювання, захворювання голови та шиї, хірургія, токсикологія, психологія та психіатрія, дитячі захворювання, геронтологічні, наука про афродизіаки та чоловічу силу. Аюрведа навчає нас такому постулату, що тіло, розум та душа є єдиним та нерозривним поняттям, і якщо страждає хоча б один з цих аспектів, то відразу ж це відображається і на двох інших. Дуже цікаве таке корисне центральне поняття, що наше тіло і кожна його клітина володіють вродженою мудрістю і здатні впоратися з більшістю проблем, самолікуватися та відновлюватися. Головна задача – не заважати.
А що саме означає не заважати, і пояснює аюрведа. Тобто, в першу чергу, це спосіб життя та філософія, а не лікування. Для того, щоб зцілити людину, треба створити умови для відновлення мудрості тіла, а не нав'язувати йому агресивні засоби лікування. Головним чином, аюрведа використовує спосіб життя та харчування для пробудження та підтримання саме цієї мудрості. Коли ми говоримо про харчування, треба розуміти, що воно повинно бути різноманітним в залежності від віку, місця проживання та роду занять. Поняття способу життя тут тісно пов'язано з ритмами природи, порами року та часами доби. А в допомогу цьому аюрведа використовує неймовірне багаття різноманітних видів рослин та спецій. Знання про лікувальні здібності трав були затребуваними у різні часи, і ми з вами і самі знаємо корисні властивості ромашки, меліси, подорожнику та інших трав. Але в системі аюрведи так чітко і тонко вивчаються здатності тієї чи іншої рослини, що її лікувальна спроможність дає можливість дуже точного та індивідуального використання. І таким чином результати досягаються більш сильні та швидкі. Крім того, ця наука пропонує до використання два обширні напрямки. Перший – расаяна, що означає відновлення та омолодження, а друге – панчакарма, тобто очищення. Головна задача расаяни – то відновити, наповнити енергією наше життя, тіло і розум. А панчакарма дозволяє скупчити сили організму, щоб позбавитися від токсинів, які пробралися глибоко у тіло і за допомогою звичайної дієти вже не виводяться. Неможливо обійти стороною ще один шикарний напрямок для прямого впливу на тіло людини в системі аюрведи. Це масаж, стимуляція активних точок, промаслювання, ароматерапія, спеціальні практики дихання, асани йоги.
Звичайно, аюрведа – то не панацея від усіх проблем, але згідно досліджень фахівців, за допомогою цієї системи можна впоратися приблизно з 70% існуючих хвороб. А це, погодьтеся, досить немало. Тема аюрведи дуже обширна. Почати ж знайомство з нею краще всього з вивчення дош, якими називають первинні життєві сили. Це центральне поняття всієї системи. І від того, до якої доші відноситься людина, залежать усі подальші рекомендації. Саме про це я вам і розповім наступного разу. Які доші існують, що вони означають та як визначити свій тип.
А на сьогодні я з вами прощаюсь. Мені буде цікаво, якщо ви поділитеся в коментарях своїми думками про аюрведу. Знакома вам ця система чи ні? Може, ви вже використовували деякі поради та які мали результати. Зичу вам, друзі, доброго настрою та гармонії. Тож, до зустрічі!